Ми продовжуємо крокувати слідами біблійних жінок. Та ну, крокувати то так трошки голосно сказано, бо крокують ті, які ну, наслідують і хочуть йти тими самими кроками. Та, то, так ми, можна сказати, плентаємось, перепрошую, за жінками біблійними. Але все-таки пробуємо йти. Наступна жінка, яка варта уваги, є Сара. Минулого разу ми говорили про дружину Ноя, про яку нічого не відомо. Але ми за допомогою уяви, за допомогою вражень, за допомогою знання обставин її життя створили її образ методом слово дружини Ноя про себе. Що для мене стало такою захоплюючим, пізнавальним і незабутнім. Сподіваюсь, для вас це також було корисно. В такий сам спосіб хочу висвітлити образ Сари на основі, звичайно, Святого Письма, на основі її емоцій, на основі подій і фактів з її життя. Попробуємо намалювати картину слово Сари про себе. Така собі автобіографія. Життя Сари треба поділити на три періоди. Це від народження до шістдесяти п'яти років, від шістдесяти п'яти років до народження Ісаака і від народження Ісаака до, до смерті. А тому слухаємо. Моє ім'я Сара, донька Тераха. Народилася і виросла в місті Ур-Халдейський. Люди кажуть, що я мала незвичайну вроду. Тобто Сара була дуже красивою жінкою. Мого чоловіка звати Авраам. Я була молодша від нього на десять років.
Він був одним із найбагатших людей у місті. Він мав велике майно. Отари овець, верблюдів, ослів, мав багато рабів, які за цим доглядали. Мав триста вісімнадцять озброєних слуг, мав багато золота та срібла. Авраам мав такий статус, що міг вести переговори з царями і укладати союзи. Але Авраам не був прив'язаним до своїх матеріальних благ. Його статки дозволяли нам допомагати іншим. І це було великою радістю для нас. Наш дім завжди був відкритий для подорожніх і друзів. Наше життя здавалося забезпеченим і спокійним. Попри наші статки і повагу, яку ми мали в Урі Халдейському, серце Авраама завжди прагнуло до чогось більшого. Він часто говорив про Бога, Творця неба і землі, який, як він вірив, мав особливий план для нашого життя. Я слухала Авраама, бо мусила слухати, хоча не завжди могла до кінця зрозуміти його. Авраам був впевнений, що наше багатство та вплив були даровані нам Богом, щоб ми могли виконати Його волю. І моє життя також від самого початку було затьмарене однією прикрістю. Я була неплідною і не могла народжувати дітей. По-справжньому ми почали жити, коли мені виповнилося шістдесят п'ять років, а моєму чоловікові сімдесят п'ять років. Я знаю, що для багатьох із вас це пенсійний вік, але не для мого чоловіка. Одного дня Авраам повернувся додому і з великим трепетом розповів, що Господь явився йому і наказав піти з Уру Халдейського. Я пам'ятаю цю розмову. І я запитала: добре, а куди піти? Відповідь мене вразила: у край, який я тобі покажу. І ще додав, що Господь хоче з нас зробити великий народ. Я собі думаю, який народ? Мені хоча б одну дитину мати. <laughs> Який народ?
Але що мала говорити? Добре, що мене хоч бере зі собою. Ми пройшли майже тисячу кілометрів, поки не дісталися тої землі Ханаан. Ми думали, що там родючі землі, а там нас зустрів тяжкий голод. Я не можу передати, що я відчувала у цей момент. Але я не робила скандалу. Я не казала Авраамові, я тобі що казала? Ти мене ніколи не слухаєш. Вертаємось назад. Я не робила скандалу. Я цього не говорила. Я просто посміялась. І далі пішла за Авраамом. Нам довелося вирушити у Єгипет. Ще пів тисячі кілометрів. Під час нашого перебування в Єгипті Авраам підійшов до мене і каже: слухай, Саро, хоч тобі вже шістдесят п'ять років, але ти дуже красива. Знаєте, чесно, мені так приємно стало таке почути, такий комплімент. Я рідко від нього таке чула. Але Авраам продовжив: через твою красу в мене можуть бути проблеми. Давай так. Якщо ти комусь сподобаєшся, і хтось захоче забрати тебе, най бере. Скажеш, що ти моя сестра. <laughs> Сара каже, що я мала йому на то сказати? Я вже привикла до його дивних команд. Кажу, та добре. Так і сталося. Фараон мене побачив і забрав до себе. Але потім чомусь дуже швидко, з великим страхом мене відпустив, давши нам багато дарів, худобу, рабів і верблюдів. І така історія знову повторилась вже з іншим царем Авімелехом, який так само поступив, як і фараон. Одного дня Авраам прийшов до мене і сказав: тепер ти будеш називатися не Сара, а Сарра. Дві букви Р. Від нього і від Авраама можна було всього сподіватися. І що я мала йому на це сказати? Та добре, добре.
Проте найбільшим випробовуванням для мене стала моя безплідність. Я довго чекала на виконання Божої обіцянки дати нам нащадка. У розпачі я вирішила дати Аврааму свою служницю Агар, щоб вона народила дитину замість мене. В мене інших варіантів не було. Агар народила сина Ізмаїла, але це лише принесло ще більше проблем в наш дім. Агар почала зневажати мене, і я змушена була поставити її на місце. Зрештою, вона втекла, але згодом знову повернулася. Коли мені було дев'яносто років, до мого чоловіка прийшло три дивні посланці. Я з ними привіталась і пішла до своєї праці. А вони на вулиці під дубом розмовляли, і раптом я почула, що в розмові пролунало моє ім'я. Вони сказали, що у нас з Авраамом буде дитина. Я розсміялася, бо я не могла стриматись. Бо не могла уявити, як я у дев'яносто років і мій чоловік у сто років можемо мати дитину. Коли мені зробили зауваження, я заперечила і сказала, що я не сміялася. А вони запевнили, що через рік, у тій порі, у вашому домі з'явиться немовля. Божі слова справдилися. Я народила Ісаака, і моє серце наповнилося радістю. Але поки Агар і її син залишалися з нами в нашому домі, доти не було спокою в нашому домі. З важким серцем я попросила Авраама, щоб він їх вигнав. Авраам спочатку вагався, але Бог запевнив його, що все буде добре, і наказав Аврааму послухати Сару. Тож Авраам дав Агарі хліб та воду і відпустив її разом з її сином. Одного дня Авраам взяв малого Ісаака і пішли гуляти. Я й подумати не могла, що на думці мав Авраам.
Я не знала, що він збирається зробити. То вже пізніше я дізналася, що Бог наказав йому принести Ісаака в жертву. Я не могла зрозуміти, як Авраам міг погодитися на таке. Але Бог випробував його віру і зрештою врятував нашого сина. Дякувати Богу, що так сталося. Я прожила сто двадцять сім років і померла у Хевроні, в землі Ханаанській. Моє життя було сповнене випробувань, смутку і сміху. Мої помилки і сумніви не стали перешкодою для Божого плану. Попри нерозуміння, я була вірною супутницею для Авраама в його подорожах і робила все, що він просив мене, навіть найдивніші речі. І хоча я була відома своєю красою, справжня моя цінність полягала у покорі та відданості Богові і своєму чоловікові. Я прошу кожну жінку в цьому світі, не бійтеся довіряти Богу навіть у найскладніші моменти. Ваша віра, ваше терпіння і ваша відданість можуть змінити не тільки ваше життя, але й майбутнє ваше покоління. Сара каже, я жінка, яка казала завжди добре своєму чоловікові. Як би ви, поставте себе на місце Сари, як би ви реагували на оці команди Авраама? Як би ви реагували, як реагуєте, зрештою, на, на своїх чоловіків? Життя Сари, яке було наповнене, я не знаю, чи чиє життя наповнене ось стількома дивними речами. Ні одного скандалу. Ні одного, а я тобі що казала, і так і капати. Ні одного. Змінити ім'я, значить змінити ім'я. <laughs> Сестра, значить сестра. Розумієте? Сказали, та добре. І винагороджена. І вона сьогодні є наша мама віри. Та, бо Авраам є батько віри, перший, який повірив і пішов. Вона є наша мама віри. Амінь. Христос рождається. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос рождається.